Журналісти Дніпропетровська, загалом більшість з тих, хто був свідком подій, коли штурмували адміністрацію, ми в Фейсбуці списались, створили групу і вирішили сьогодні прийти під прокуратуру, щоб нагадати, що ми все ж таки пам'ятаємо про ці ганебні події, які були 2 роки тому під обласною адміністрацією. Ми хочемо, щоб покарали винних, щоб посадили не тільки тих тітушок, які були виконавцями, щоб посадили і організаторів, і замовників.
Багато світлин, які тут наклеєні на деревах, це теж мої. Мене тягали на допити, тягали, тягали і тягали. Тобто останній раз, коли я була на допиті, мене слідкиня промаринувала десь години, мабуть, 4. Ми досліджували кожну світлину, кожен мій крок, де були, де стояли, що робили, куди потім пішли, як то воно все відбувалося. Тобто це був такий докладний виклад подій, що я навіть не уявляю, що їм ще від цього треба. Але, знаєте, я ще спілкуюся з деякими фігурантами цієї справи, і в мене таке враження, що свідчення не свідчення, а там є певне політичне замовлення, якщо чесно. Тому що тих, кого називають організаторами цього дійства, ми всі розуміємо, що це пішаки, і це не є тими людьми, що мають нести відповідальність за це.
Последний месседж от прокуратуры, да, на последней пресс-конференции был о том, что люди неактивны и не дали свидетельств по 26 января. Да, мы кинули клич в Фейсбуке о том, что люди, принесите свои свидетельства, раз прокуратура нам говорит, что мы неактивны. Вот мы взяли коробочку, и мы хотим собрать свидетельства людей и передать ее прокуратуре.
Нас збили з ніг, побили, вдягли кайданки, погрожували зброєю, в них були пістолети. Ну, ми вважали, що це тітушки, бо вони нас обіцяли вести в посадку і бити. Замість цього нас привезли до райвідділку. Пізніше виявилося, що ці тітушки, як ми вважали, вони робітники, працівники не цього райвідділку, інших, ну, співробітники міліції. Вони стали свідками, троє з них стали свідками по нашій справі. Їх фамілії відомі, вони у справі.
Ну да.
Наскільки мені відомо, то так.
Если у вас есть доказательства и вы готовы дать такие заявления и показания, пожалуйста. Мы готовы сейчас, прямо сейчас принять у вас такое заявление, начать криминальное проваджение и его расследовать. Если у вас действительно есть конкретные факты, а не просто голословные заявления.
Какие это могут быть факты? Например, людям просто непонятно, что.
Например, Уголовно-процессуальный кодекс предусматривает четкий перечень, что это такое. Если вам конкретно известно, кто что совершил, мы предупреждаем вас об уголовной ответственности, вы ставите свою подпись и заявляете о совершенном преступлении. Мы принимаем, начинаем расследование и расследуем эти факты.